Усім привіт! Сьогодні е, знімаємо стан мотоцикла Suzuki G S X R тисяча. Мотоцикл у нас з Японії. Зараз просто покажемо стан. Чому знімаємо тут? Тому що у нас на вулиці мінус чотири, дуже ві-, великий вітер і дуже холодно. Е, тому всередині. Так, е, як завжди, йдемо спочатку. Спочатку я зараз проверну трішки мотоцикл, чи навіть зараз спочатку проверну, покажу по кругу його, щоб можна було. У нас спереду такий залишок по протектору. Rosso Corsa два. Тут гума Pirelli стоїть. Diablo. Зараз подивлюся, скажу вам, якого вона року випуску. нуль четверта неділя двадцятого року. От. Ну, вона, скоріш за все, комплектна, тому і ззаду, і спереду буде так само. Але подивимось. Так, основні важливі моменти. От, показуємо гальмівні диски. Ну, звісно, що це треба мікрометром міряти, тому що ну так візуально, на ощуп, ну, вироботки тут взагалі ніякої нема. Хром. Такий от. Дуже важливе. Пильники, до речі, тут, тут трішки маленькі тріщинки є. Ну, вони на всіх мотоциклах, навіть на нових. Дивишся, і вони такі. До речі, тут стоять армовані шланги. От правильні гальма Brembo. Отут, от, щоб було видно, що ніде ніхто нічого не відкручував. Отут, от, тут велику гайку покажу на, на осі. Так, пробую. Це чітко. А, крило. Дивіться, я невеликий спеціаліст. Ну як невеликий, великий спеціаліст. Ну те, що я, я, ну, от, я не бачу, щоб тут якийсь мусор був чи щось таке фарбовано. Тобто, ну, я не бачу, щоб воно тут було десь щось фарбовано. Це завод. Ну, я думаю, що якщо, ну, фокус правильний, то я думаю, що воно буде видно, що...
Можу підсказати.
Да.
Це взагалі прес-форма, переднє крило.
А, прес-форма. Тобто це взагалі ніяк не фарбовано, це просто виполіровано в ноль. А що, з металіком, да, йде? Круть.
На файзері також.
Круть. Йдемо далі. Отут тут наліпки, от, щоб це все завод, все оригінал, все рівно, все чітко. Отут так само дзеркало, все.
От, ніде ніяких нюансів я тут ніяких не бачу, їх тут нема. Ну, от мотоцикл реально він в стані як новий. Ну, це факт. От, це все завод. Заводські стікера всі. І, до речі, один зі спеціалістів прийшов, сказав, що можна подивитися. А, ти запобіжники ці.
Кнопка.
А, тут ще можна показати оці моменти. Ну, тут, тут так само. Все чітко. От, стосовно е, замка, кажуть, що коли великий пробіг, то на Сузуках не вмикається, не повертається. От дивіться. Так, давай я, може, проверну його ще. Покажу далі. Так. Тепер з цього боку. Радіатори. Тут все чітко, це все рідна фарба. Тут ніде нічого не підфарбовано. Отак воно і є. Тобто, ну, мотоцикл, тут якби цінність велика яка, щоб мотоцикл спортивний, ніде ніяк, щоб там паук, щоб все це було повністю в оригіналі, ніде нічого не підігнано і ніде він ніяк не падав. Ну, тому що спортивні мотоцикли, самі розумієте, таке є, що вони, да, пробки всі. Отут от момент, от те, що я бачу, от, отут уголочок, це, скоріш за все, в чехлу він був. Отут і отут чехлом, скоріш за все. От, от і от, і от. Такі маленькі моменти є. Давай так само. А, от можна. Ну, давай я проверну його зараз.
Тут, по суті, можна дивитися просто німе кіно. І просто, ну, воно і так все зрозуміло, все видно. Навіть задній гальмівний диск, ну, задній він більше знашується. Ну, хто як їздить, хто яким гальмує, але частіше за все задній більше. Тут взагалі от, просто як новий.
Це
А, от є. Ні.
ні, то пилючка. Просто протри.
Ага.
Було зрозуміло.
Отут от як такі, я не знаю, такі. Ну це, чесно, це вже бред, якщо ми будемо таке показувати. Ну, але воно є. Тут все супер. Тут так само все оригінальна краска, фарба. Ніде нічого. Ну, тобто цей мотоцикл, він, ну, нема ніяких в нього нюансів стосовно якихось там скользячок чи що. Ще чогось такого. Що, далі провертаємо?
Задню гуму ти казав кудись.
А, отут, отут диви, отут тут, це що це таке? Отут я... Ну тут є таке, як, ну це, скоріш за все, ботинком, да, і отут тут.
Mm.
Так, ззаді у нас встановлений Bridgestone. Такий залишок по протектору. Дивлюся зараз. Так, восьма ну, е, неділя сімнадцятого року. От. Глушник всередині. Дивіться, в нас тут, е, ну, де ми знаходимося, тут бетон з усіх боків. Але я все рівно його заведу, щоб можна було послухати.
Ну і все, зараз трішки прогріється, оберти от вже спадають. Ну, працює взагалі ідеально. Не знаю, як на камері буде, але я ще раз можу провернути його. Ну, все. Я думаю, що тут достатньо зрозуміло вже. Я ще єдине, що ми ще не показали, можливо, треба бак ще показати. Ну, тут все ідеально. А, ще можна сидіння піднімати. Замок все взагалі ідеально просто. Ну, тут все супер просто. Все як новеньке. Ну, я думаю, тут видно, що воно все оригінальне, все заводське, нічого не фарбоване. Як воно тут знімається.
М, там багато.
Ну, все.